Вітаю, мене звати Валентина Самар. Це питання національної безпеки, телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. В останньому випуску місяця традиційно подамо огляд нових західних санкцій, застосованих до Росії, її громадян та компаній, які продовжують агресивну війну проти України. А також з'ясуємо, навіщо Росія заманює своїх громадян та мешканців окупованих територій на курорти Приазов'я та Чорного моря, що знаходяться фактично у прифронтовій зоні. Скадовськ обіцяють розвивати як дитячий курорт на відстані до лінії бойових дій у шістдесят кілометрів. На Арабатській стрілці збираються проводити всеросійський молодіжний арт-фестиваль на кшталт того, що проходить щороку в окупованому Криму. Для цього поміж полігонів і розпалах військових, яких розмістили у вкрадених базах відпочинку на Арабатській стрілці, будують резиденцію арт-кластеру Тавріда. Навіщо зазивати курортників і проводити молодіжні фестивалі буквально між легальними військовими цілями? Відповідь очевидна – для того, щоб прикриватися ними від ударів Збройних сил України як живим щитом. Це перша і, ймовірно, головна причина того безумства, яке ми спостерігаємо. Друга, не менш важлива для корумпованих російських чиновників та їхніх українських міньйонів – розпил бюджетів на відновлення мирного життя на нових територіях. Як можна непомітно на цьому покращенні вкрасти? Схема проста і відпрацьована. Віджимаєте базу відпочинку Ярославна, де вже є збудовані котеджі, завозите туди остарбайтерів, що побілили, пофарбували, і вуаля! Ось вам і новозбудована арт-резиденція Тавріда, на якій не соромно піаритись ні Хуснуліну, ні Кирієнку, які, схоже, знову у долі із Сальдо. Та ж ситуація і на окупованій частині Запоріжчини. Денис Катюха, голова громадської організації «Азовська гостинність», розповів сьогодні в інтерв'ю виданню ай пі сі Південь, як окупаційні чиновники віджали його базу відпочинку «Адмірал» у курортній Кирилівці і хваляться тепер, що збудували там супербасейн.
Це було націоналізовано. Прийшли на територію, на територію, сказали, покажіть, будь ласка, влас, ну, документи. Документи були на російську, на, на документи були українські, дійсно, право власності українське. Ну, вони сказали, що ми ці документи не признаємо. Вот, і попадає об'єкт в зону безхазяйних, безхазяйних і далі вже попадає в... Через деякий час я, я вже дізнався, що він знаходиться під керівництвом Міністерства курортів і туризму, фейкового Міністерства курортів та туризму Запорізької області. То, що вони виставляють як нове, ну, припустимо, в минулому році вони е, показували те, що і в мене є деякі скріншоти, що нарешті в Кирилівці з'явився басейн або водний відпочинковий комплекс з підігрівом, де вода є з підігрівом. Ну, насправді цей водний відпочинковий комплекс будував ще я у двадцять першому році. Він був відкритий за допомогою е, грантових коштів програми розвитку миру ООН. От, і в двадцять першому році, двадцятий двадцять перший рок будувався, в двадцять першому році він вже був побудований і працював.
Отже, окупанти та гауляйтери курортних міст Півдня і Криму звітують про готовність до курортного сезону у прифронтовій зоні, цинічно розраховуючи прикритися відпочивальниками від ударів Збройних сил України. І це при тому, що можливості в української армії з кожним днем наростають. Літо буде дуже спекотним. Сергій Старушко детально дослідив військово-курортну ситуацію у Приазов'ї та Причорномор'ї.
Розбиті після осіннього шторму набережні, сміття на березі моря та приморських вулицях, занедбані пам'ятки і закриті для відвідувачів пляжі. Так зустрічає курортний сезон дві тисячі двадцять четвертого року окупований Росією південь України. Москва ще більше мілітаризувала українське Приазов'я та Причорномор'я, однак продовжує зазивати сюди на відпочинок людей, щоб ховати за ними, як за живим щитом, своїх солдат і озброєння.
Мы оцениваем туристический потенциал вот регионов Азовского моря как порядка там пятнадцати-двадцати миллионов туристов в перспективе.
Направлений. Дополнительно.
Перспективе, то есть это, ну, это серьезнейшие э, драйверы для роста в целом экономик всех регионов.
Росіяни вже третій рік розповідають казки про відродження курортної сфери, але водночас озвучують дані, які прямо вказують на те, що окупанти майже повністю знищили туристичну галузь на захопленій території Запорізької області. За даними зрадника Дмитра Ворони, який працює в окупантів сенатором, з півтори тисячі туристичних закладів наразі функціонує тільки сто двадцять. Це вісім відсотків від загальної кількості. Тобто за два повних роки окупації росіяни не тільки не побудували нових комплексів, а ще й знищили або занедбали дев'яносто два відсотки наявних.
Туристический потенциал, который на сегодняшний день раскрывается в полной, конечно, в полной мере.
Просто клондайк.
Усі сто двадцять об'єктів курортної сфери у регіоні окупаційна адміністрація передала так званому державному підприємству «Курорти Запорозької області». Його створили ще у березні минулого року, і до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого підприємство очолював підприємець з Судака Артур Анатолійович Соколов. На початку цього року Соколова на посаді змінив земляк Олександр Васильович Коваль, якого восени двадцять третього нагороджували медалями Міноборони Р Ф учасник С В О і орденом за заслуги перед Запорізькою областю. Коваль був номіналом у компаніях, що належать синам колишнього мера Судака і заступника голови окупаційного уряду Володимира Сєрова, який прокрався і був арештований. дві тисячі шістнадцятого року Коваль став відомим у рідному місті завдяки скандалу з побиттям місцевого фотографа. Підприємство «Курорти Запорозької області» займається віджимом туристичних об'єктів під виглядом націоналізації. Так, наприклад, сталося з базою відпочинку «Адмірал» у Кирилівці, про що Ц Ж Р розповів законний власник Денис Катюха. Така ж доля у цьому містечку на березі Азовського моря спіткала перлину Прибою і віллу Марія, а також готелі в Бердянську «Ореанда», «Панорама» і «Нафтохімік», які належали підприємствам з орбіти нардепа Олександра Пономарьова. У той же час окупанти і колаборанти визнають, вся туристична сфера вже третє літо працюватиме поза законами Російської Федерації.
У нас создан совет по интеграции, по ускорению интеграции наших регионов вот, к нормальному уровню, скажем, который поставил президент к две тысячи тридцать пятому году выйти на все показатели средние, средние по стране, а желательно и опередить.
Проте напівлегальний статус не заважає працювати за російським законодавством податківцям, які вимагають і реєстрацію в правничому полі країни-окупанта, і сплати податків.
Работники, не оформившие трудовые отношения, официально лиша-, лишаются целого ряда льгот и мер социальной поддержки. Работодатели, в свою очередь, несут административную и уголовную ответственность за неоформление трудовых отношений с сотрудниками, а также нарушают налоговое законодательство, так как не уплачивают соответствующие налоги и страховые взносы.
За два дні до початку літа центр курортного Бердянська виглядає наче щойно після шторму, який вирував в Азовському і Чорному морях півроку тому, у листопаді двадцять третього. За такий безлад гауляйтер області Балицький ще в березні сварив місцевого гауляйтера Олександра Сауленка. Попри це, вже першого квітня на першій всеросійській премії «Туристичні міста» Бердянськ отримав диплом лауреата в номінації «Прорив року». Що у них прорвало, не уточнюють. У травні псевдовлада оприлюднила оголошення про передачу пляжу в мікрорайоні Ліски у безоплатну оренду. Єдина умова – прибирання пляжної території, обслуговування та благоустрій. І це яскраво засвідчує відсутність попиту в сфері туризму.
До окупації в Бердянську оренда пляжів завжди була одним з найбільш привабливих видів сезонного бізнесу.
Ворог сьогодні розташував величезну кількість своїх військових організмів, сил, засобів, складів з боєприпасами саме на узбережжі Азовського моря та Молочного лиману. Цілі тренувальні бази сьогодні там знаходяться. Саме тому ворог буде намагатися завозити примусово тоді відпочивальників, начебто через профсоюзи, які будуть робити такий живий щит для їхніх військових баз. Тож це точно не про відпочинок, це суто для маскування своєї військової техніки та військового озброєння.
З-поміж трьох окупованих південних регіонів найменше про курортний сезон дві тисячі двадцять четвертого року згадують на Херсонщині. Приміром, гауляйтер Володимир Сальдо лише один раз засвітився на суботнику в Генічеську ще на початку квітня. А ситуація там ззовні, так само як і в Бердянську, і в інших приморських регіонах, розруха.
Началась весна и приближается лето. И, конечно же, все территории прибрежные все больше и больше будут привлекать к себе людей.
Не згадує Сальдо більше і про удаване будівництво нового міста на Арабатській стрілці, ідея створення якого начебто належить особисто Путіну. Цій темі Центр журналістських розслідувань присвячував окремий блог, в якому розповідали про те, як цей курортний куточок Росія перетворила на закритий військовий режимний об'єкт. Якщо коротко, Арабатська стрілка – це логістична артерія для постачання живої сили зброї та боєприпасів на фронт, а більшість баз відпочинку – казарми російських військових. З початку окупації і до сьогодні росіяни продовжують будувати на косі різні фортифікації. Ми отримали якісні супутникові знімки цих інженерних споруд, які зустрічаються на Арабатці від Генічеська до Кримського півострову майже кожні п'ять кілометрів, а то й частіше. На Арабатській стрілці, сховавшись за місцевими мешканцями, окупанти, зокрема, облаштували міні-аеродроми для бойових гвинтокрилів на території бази відпочинку «Волна» у селищі Стрілкове. Неподалік першого вересня двадцять третього року в Азовське море впав алігатор, а ще раніше, у квітні двадцять третього, сюди приземлився гелікоптер з Володимиром Путіним. У квітні канали окупантів поширили сюжет про тренування бійців Росгвардії з залученням авіації. Пропагандисти ретельно намагалися приховати будь-які деталі, які б вказували на місцевість. Попри такі старання, Ц Ж Р вдалося ідентифікувати район проведення військових навчань Росгвардії. Тренування з евакуації поранених окупанти проводили якраз на Арабатській стрілці поблизу села Приозерне, поруч із відомим туристичним об'єктом – Генічеським або Рожевим озером. У цьому районі загарбники облаштували базу з двома гелікоптерними майданчиками.
В грудні двадцять третього дрони ес бе у вразили стоянку гелікоптерів на базі відпочинку «Волна», а також радіолокаційну систему Пе вісімнадцять Терек і систему управління зенітно-ракетних підрозділів «Байкал один М». Втім, за даними знімків космічного апарату Сентінел два, з січня двадцять четвертого року ветродром активно використовується. За останній рік довкола селища Приозерне рашисти побудували щонайменше дві бази, а ще декілька тренувальних полігонів, на яких навчаються вбивати українців, сховавшись за спинами мешканців окупованої коси. І все ж таки один цивільний об'єкт, нібито до курортного сезону, окупанти будують. З-поміж безлічі військових об'єктів, які, до речі, є легітимною ціллю для зе ес у, на Арабатській стрілці ведеться масштабне будівництво молодіжного центру Таврида Арт. Філії аналогічного центру з промивання мізків українській і російській молоді в Криму. З місцем для будівництва центру на Арабатці довго не морочились. Це територія вкраденого пансіонату Ярославна, що належить акціонерному товариству Каховський завод електрозварювального устаткування. Телеграм-канал Генічеськ точка ю а у березні повідомляв, що у котеджах, збудованих законними власниками ще до окупації, ведуться оздоблювальні роботи. Працюють на них завезені росіянами остарбайтери з Узбекистану. Схоже, маємо повторення історії, коли Сальдо в компанії з віце-прем'єром Хуснуліним та першим замглави адміністрації Путіна Кірієнком язиками збудували урядовий квартал. Насправді, за нього видавали вкрадений довгобуд реабілітаційного комплексу професора Козявкіна. Поза всім, вже цього літа на берегах двох морів, як пишуть російські медіа, мають запрацювати тридцять дев'ять житлових корпусів, розрахованих на двісті двадцять дві людини. Діти та підлітки відпочиватимуть поруч з військовими, які оселилися майже на всіх базах відпочинку Арабатської стрілки ще дві тисячі двадцять другого року.
Вот сейчас мы, например, находимся здесь на территории молодежного лагеря, который уже в первую очередь должна быть запущена в этом году к сезону. Задача к следующему году ее сделать уже полноценным э, таким э, лагерем, где сможет молодежь обучаться, жить, учиться.
Крім Щасливцевого, живий щит із молоді в рамках проєкту арт-кластеру Таврида окупанти збираються також створити у Залізному порту та Лазурному, а влітку на Арабатці проведуть гучний фестиваль. А це вже Новофедорівка в Криму. З початком повномасштабного вторгнення прийдешній курортний сезон по всьому західному узбережжі окупованого півострова, як і два попередні, обіцяє бути провальним. І про це вже вголос кажуть місцеві маріонетки Кремля.
Курортному сезону быть, Сергей Валерьевич?
Курортному сезону быть. Есть, конечно, вопросы с логистикой. Уверен, что полноценный курортный сезон, конечно, будет после окончания специальной военной операции.
Як і на Арабатській стрілці, у квітні двадцять четвертого року нові укріплення зафіксовано на значній частині західного узбережжя Кримського півострова. Загальна довжина всіх виявлених інженерно-фортифікаційних споруд понад сто кілометрів. Лінія берегової оборони починається орієнтовно від селища Миколаївка Сімферопольського району і проходить понад Чорним морем до адмінмежі Автономної Республіки Крим та Херсонської області у місті Яни-Капу. Далі нові поодинокі укріплення простягаються узбережжям на північ, а найбільша їх концентрація по периметру мису Тарханкут. Ц Ж Р розповідав, селище Оленівка і територія довкола ще з радянських часів є стратегічним об'єктом системи протиповітряної оборони окупантів на західному узбережжі Криму. Два останні роки сили оборони регулярно знищують російські системи П П О в цьому квадраті. Ще з минулого року пляжі майже на всьому західному узбережжі Кримського півострова в окопах і траншеях, а також у природних фортифікаціях після шторму піврічної давнини.
Как я вижу, пока у нас возле моря э, идет военная оборонительная линия, как и в прошлом году, дорогу на косе э, так и не делали, да и делать-то ее особо, я думаю, никто не будет.
Маріонеткові урядовці анонсували підготовку до курортного сезону шістдесяти дев'яти пляжів на півдні півострова, де також вистачає військових об'єктів армії Російської Федерації і куди активно запрошують гостей. Але ніхто не застрахує відпочинок від українських ракет та Б П Л А. Уявіть лише, у сусідньому готелі, а може і у вашому, розташувався якийсь з підрозділів окупаційної армії. А вся інформація від місцевих мешканців з точними координатами вже кілька місяців у розпорядженні Збройних сил України. Напевно, хоч якось дбаючи про безпеку свого ж живого щита, рашисти взяли за правило тренування з рятувальниками та екстреними службами. Минулого року українці знищували в готелях та базах відпочинку на узбережжях і Азовського моря, і Чорного казарми, склади, штаби, командні пункти та комплекси протиповітряної та антидронової оборони російських окупантів. дві тисячі двадцять четвертий видався не таким врожайним на бавовну, але це скоріше не через відсутність бажання або інформації, а через нестачу боєприпасів від західних партнерів. Росія на цій війні, як правило, часу не гає, а невпинно покращує свою військову логістику, будує залізницю, розширює сухопутний автомобільний коридор, активніше використовує і морські шляхи через порти Бердянська та Маріуполя. І всюди бреше, що метою є виключно покращення умов для місцевого населення та розвитку курортів. І якщо потенційні кандидати у живі щити для військових на прифронтових курортах не бажають їхати самі, їх заохочують бюджетними путівками.
Звичайно, про жоден е, курортний сезон не йдеться мова. Е, Це вони роблять суто для того, щоб використати свою стандартну практику живого щита. Ми з вами бачили безліч прикладів, коли ворог розташовував свої позиції, свої військові бази безпосередньо в жилих кварталах, школах, дитячих садочках для того, щоб прикритись цивільним населенням. Саме для цього ворог і оголошує початок курортного сезону.
А на сьогодні це все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». Та найголовніше, поширюйте лише достовірну інформацію серед ваших друзів та знайомих. Бережіть себе, вірте у Зе Се У та допомагайте нашій армії.
Ви дивитесь «Питання національної безпеки», телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Нещодавно в соцмережах завірусилося відео, де російському прем'єру Мішустіну демонстрували начебто повністю імпортозаміщену нову модель «Волги». Насправді ж це перелицьований китайський седан «Чонган». Але Мішустіна більше всього, схоже, схвилювала та обставина, що руль не російського виробництва.
У вас где сейчас сделан руль? Конкретно китайский?
Кто?
Руль.
А, руль, да, но на самом деле это же только начало.
Вы слышите ответ? Руль пока китайский.
Насправді у російського автопрому і не тільки скоро настануть ще гірші часи. Як відомо, левова частка так званого паралельного імпорту, тобто закупівель заборонених санкціями для продажу Росії західних товарів, здійснюється через Казахстан. За останніми новинами із Астани, банки Казахстану почали блокувати платежі із Росії в Китай, бо китайські банки блокують їх, якщо йдеться про підсанкційні товари. Про те, які нові обмеження застосували до Росії Сполучені Штати Америки та Євросоюз у травні, розповість Наталя Кокоріна. А я прощаюся з вами до наступного тижня. Будьте здорові та інформовані, контролюйте владу, бережіть себе і допомагайте нашій армії та флоту. Слава Україні!
Конфісковані в Є С російські активи передадуть Україні. Російський олігарх Дерипаска намагався вивести з-під санкцій півтора мільярди доларів. Нові обмеження для Р Ф у торгівлі нафтою і постачанні північно-корейської зброї. Новий санкційний режим Євросоюзу за політичні репресії в Росії після смерті Алексія Навального. Вітаю, я Наталя Кокоріна, і сьогодні про санкції, які були застосовані С Ш А, Європейським Союзом та Великою Британією до Росії протягом травня дві тисячі двадцять четвертого року.
У травні було ухвалено цілу низку нових санкційних обмежень щодо Росії. Та головною новиною стало рішення Ради Європейського Союзу на використання надходжень від заблокованих активів Центрального банку Р Ф на користь України. Щорічні надходження прогнозуються приблизно у два з половиною – три мільярди євро. дев'яносто відсотків з них будуть спрямовані на військові потреби для підтримки оборони України. десять піде на відновлення та реконструкцію. Масштабний пакет санкцій було спрямовано на російську військово-промислову базу, а також фізичних і юридичних осіб, які допомагають Росії купувати компоненти для виробництва зброї і оборонної продукції. Зокрема, під обмеження потрапили компанії Туреччини, Китаю, Словаччини, Бельгії та Киргизстану. Загалом триста фізичних та юридичних осіб. З російських підприємств санкції були застосовані до Брянського автозаводу, заводу «Протон», однієї з найбільших авіакомпаній «Побєда» та автозаводу «Урал». Його вантажівки Росія активно використовує у війні проти України.
Спущены колеса. Тут резина новая есть. Броня. Все дела. Вот такая вот красотинушка. А, так она новенькая, она еще в полиэтилене вся.
Також С Ш А запровадили санкційні обмеження щодо двох громадян Росії та трьох російських юридичних осіб, які допомагали передавати військове обладнання та компоненти між Р Ф та Північною Кореєю. За оцінками Держдепартаменту С Ш А, станом на березень цього року Північна Корея відправила до Росії щонайменше десять тисяч контейнерів з військовими боєприпасами на підтримку війни в Україні.
Сполучені Штати продовжуватимуть вживати заходів для притягнення до відповідальності тих, хто прагне сприяти доставці зброї та інших матеріальних засобів, щоб уможливити війну Росії.
У травні Мінфін С Ш А наклав санкції і на чотири судноплавні компанії, які дотичні до реалізації проекту Arctic ес пе ге два. Нагадаємо, минулого місяця власник проекту холдинг «Новатек» через санкції та брак танкерів вже був змушений зупинити видобуток і скраплення газу. Також під санкціями опинились ще шістнадцять суден, що беруть участь у російській торгівлі нафтою. Загалом в санкційному списку їх вже сорок. Та навіть попри це Росії і досі вдається добре заробляти.
Різниця в заробітку від експорту сирої нафти за лютий було десять мільярдів, за березень сімнадцять, за квітень сімнадцять. Тобто плюс сім мільярдів, тому що вони знову чергово пристосувались до нафтових санкцій.
В травні свій санкційний список поповнила і Японія. Обмеження застосовані до дев'яти організацій, що базуються в Росії, і громадянина Р Ф, а також двох кіпрських фірм, через які Москва закуповує зброю з Північної Кореї. До перерізання ланцюжків з К Н Д Р доєдналася і Велика Британія. Її санкції торкнулися кількох компаній. Та Росія, попри обмеження, продовжує скуповувати військову техніку. Російський виробник військових і цивільних літаків і дочірня компанія російського державного оборонного конгломерату «Ростех Яковлєв», який виробляє винищувачі Су тридцять і навчально-бойові літаки Як сто тридцять, з початку повномасштабної війни закупив за кордоном військового обладнання на майже п'ятсот мільйонів доларів.
У иностранных систем агрегатов когда-то закончится, ну, ресурс, потому что иностранные поставщики прекратили поддерживать свои комплектующие, да, увеличивать ресурс, надежность.
Російські олігархи не втрачають надії, як не зняти з себе санкційні обмеження, то вивести з-під них бодай частку активів. Відчайдушний Олег Дерипаска намагався розблокувати півтора мільярди доларів. Втім, одразу отримав по руках. Міністерство фінансів С Ш А відреагувало швидко, внесло до санкційного списку громадянина Росії та три російських компанії, які допомагали олігарху.
Я вам честно скажу, мы, находясь в санкциях уже, ну, побольше многих присутствующих в зале, точно знаем, в тишине мыши едят крупу веселее.
В травні п'ять країн Євросоюзу – Фінляндія, Естонія, Литва, Латвія та Польща – підписали угоди про посилення контролю за дотриманням санкцій Є С проти Росії. Тим часом Велика Британія, хоч і запроваджує санкційні обмеження проти країни-агресора, втім ніяк не стежить за їх виконанням. З початку повномасштабного вторгнення британське управління з імплементації фінансових санкцій не наклало жодного штрафу на росіян, які обходили обмеження. Тож карає Британія Росію за розв'язану нею війну поки що лише на словах. Маємо надію, все врешті зміниться. І наостанок, міністри закордонних справ країн-членів Є С ухвалили новий санкційний режим проти осіб, відповідальних за порушення прав людини у Росії. Окрім персональних санкцій, новий режим передбачає обмеження на експорт у Росії обладнання і технологій, які можуть використовуватися для репресій, стеження і прослуховування.
У межах нового режиму вже затвердили нові обмеження до Федеральної пенітенціарної служби Р Ф, прокурорів та представників російської судової системи, які відігравали провідну роль у засудженні Навального та ув'язненні за надуманими звинуваченнями відомого російського правозахисника Олега Орлова і місткині Олександри Скочиленко. На сьогодні в мене все. Всі актуальні новини читайте на сайті Центру журналістських розслідувань. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінку у Facebook та Telegram. На все добре!